Просто зараз а, в такому потоці, в такій любові записала відео на YouTube. І я сьогодні встигла мільярд разів поплакати і протрансформуватися. І, знаєте, зараз е, ішла вже в душ, щоб змивати мейк, готуватися до сну. І подумала про те, наскільки я вразлива така кішечка, як мені зараз потрібна підтримка, як мені хочеться там любові, комфорту, душевного, стосунків, тепла. І що я роблю в цей момент? Я іду і я стаю цією любов'ю. Я іду, я ставлю камеру і записую послання для жінок а, про підтримку. Да? Я, тобто мені потрібна підтримка, і в цей момент я є підтримка. Таким чином я показую Всесвіту, що а, підтримки в ізобілії, да, типу підтримки багато, я є підтримка. Просто так працює світ, що він є дзеркалом тебе. І якщо ти постійно знаходишся у стані мені недостатньо підтримки, я хочу більше підтримки, і в цей момент ну, ти страждаєш і ти плачеш, як мало у тебе підтримки, я теж сьогодні поплакала, це окей. Ми дівчата і ми люди, да, емоції потрібно пропускати, проживати і не затримувати в собі, але при цьому не провалюватись, да, в якісь от перманентні страждання. Це реально от, типу, да, різниця між тим, коли ти проживаєш емоції і пропускаєш. Я теж занурююсь у страждання, я теж занурююсь у сльози, я теж занурююсь там, знаєте, ну, в якісь такі, да, в, іноді в злость, в агресію, але я в неї заходжу теж ресурсно. Я заходжу в неї, щоб а, погрузитися, да, з головою і просто її прожити і випустити ці емоційні тригери. Не вистачає любові, не вистачає підтримки. А, якраз потрібно просто стати цим перманентно. Тобто, знову-таки, да, ще раз, ми змінюємо негативні емоції, якими насправді люди в більшості є перманентно. Ми навпаки йдемо і проживаємо якось конкретно, проплакуємо, прокри... прокричати, пробити подушку, простраждати, але так, знаєте, ресурсно зайшли, от прожили на максимум, і тоді воно виходить, його більше немає. А перманентний стан, да, в якому ви знаходитесь, це якраз таки любов, підтримка, світло, ресурс, енергія. І яким чином, чином це робиться? Коли вам, от тут ваш мозок, він буде дуже суперечливо до цього ставитись, тому що, ну, як я можу стати любов'ю, коли любов мені зараз потрібна? Як я можу стати такою, знаєте, ресурсною, натхненною жінкою, такою, якою я є там у відносинах, якщо зараз відносин у мене немає, і я хочу цих відносин. Я хочу цих відносин, це дорівнює я не є той стан, Яким я є у відносинах. Тобто я хочу, воно створює, да, сепарацію від того, що ти хочеш. А я є, це я маю, да, те, що я хочу. І якраз таки а, суть, отрим... як отримати те, що ти хочеш, це перестати його хотіти і просто стати цим станом. Так само, як у мене відбулось із цим відео. Я сиділа і відчувала, що я е, десь сумую, да, десь переживаю, що я хочу а, там стосунків, що як мені важливо зустріти свого чоловіка, а цього не відбувається вже двадцять один рік мого життя прекрасного. І я ж така вся класна, все добре роблю, усвідомлена, самостійна, зріла, красива, все при мені, все, все топ, все є, але цього не відбувається. І, звичайно, я ці емоції проживаю, але я в них не застрягаю. Тобто я, виходить, що я хочу підтримки, і я стаю цією підтримкою. Коли я дуже хочу чоловіка, стосунки, відносин, я іду і стаю станом любові, станом підтримки. І сьогодні цей стан підтримки у мене проявився у вигляді запису відео на YouTube. При цьому цей імпульс реалізувати теж було не так легко. Я вже була, знову-таки, да, там майже без а, макіяжу, вже збиралась йти в душ. Але а, ну, я розумію, що насправді чого вар- вартує мені дві хвилини, да, трошечки підфарбуватись, а, розпустити свою дульку і просто сісти, ну, типу, да, я там не зібралась, якби я збиралась в день, тобто я в піжамці, більш такий домашній вайб, але в цьому і є своя романтика, в цьому і є правда, в цьому і є м- е, ну, справжня така енергія. І ось це те, як і відбувається ця алхімія жіночого характеру, коли те, що тобі хочеться, ти цим стаєш. І потім світ з тобою говорить і проявляє тобі взамін зовсім-зовсім інше. І якщо ти продовжуєш хотіти любові, стосунків, то світ тобі дає ситуації, знову-таки, да, де ти повинна стати цим. І ти хочеш підтримки, а в тебе ніби ще більше, да, забирають а, людей, які тебе підтримують, або щось відбувається, що а, твій стан розшатує. Не тому, що ти погана, не тому, що ти не варта любові і не варта підтримки, а тому, щоб ти розпізнала цей урок, побачила і зрозуміла, що насправді підтримка вся вона в тобі. І при цьому це не означає, що, ну, ти ніколи не матимеш там стосунків, ти ніколи не матимеш а, кохання, яке до тебе буде проявлятися ззовні. Звичайно, це буде, але зараз просто у тебе такий етап, коли ти а, цьому повинна навчитися, і це теж для чогось тобі дається. Тому всім любові, всім підтримки і будьте цим станом для себе в першу чергу.